Вітаю столиці, це Київ прийдешній. Мене звати Уляна Лотоцька. Працює сьогодні ввечері зі мною перекладачка жестової мови Ірина Третяк. Пандемія стала справжнім випробуванням для медичної системи. Лікарні дообладнували і перепрофільовували під ковід-хворих. Деякі міста навіть розгортали мобільні шпиталі. Але що ж нам показала ця пандемія? Як потрібно змінити і адаптувати наші лікарні до нових умов? І головне, що буде після пандемії? Відповідь на ці питання будемо шукати разом із гостем нашої студії, засновником ГО «Медичний конструктор» Владиславом Смірновим. Вітаю!
Доброго вечора всім.
Спасибі, що долучилися. Також запрошую долучатися до обговорення і наших глядачів. Для цього ви можете написати на номер нашої студії у Viber. Його номер 068 044 044 1. Тож пишіть, чи стикалися ви з дискомфортом у лікарнях і яким був він. А ми тим часом розберемо, з якими проблемами стикнулися самі лікарні, коли почалася пандемія і що їм потрібно було зробити, щоб їх вирішити.
Ну, я думаю, що засоби масової інформації досить детально розказували про ситуацію, яка є на українських теренах медичних, і ми чуємо вже останні 2 роки велику проблематику, пов'язану з тим, що лікарні не забезпечені спочатку медичним обладнанням, потім стало питання пошуку апаратів штучної вентиляції легень. Після цього почали шукати джерела кисню і сам кисень, але глобального системного підходу до прогнозування, до підготовки закладів охорони здоров'я останні 2 роки ми все ж таки не спостерігали. Зараз кволі спроби все ж таки уряд і робить, і Міністерство охорони здоров'я, але, як на мене, це досить запізно, хоча ніколи не пізно хоч щось почати робити.
Але дивіться, це велика кількість хворих, це потреба обмежити контакти цих хворих між собою в лікарні, так, тих, хто хворий на ковід і хворий, наприклад, на інші якісь захворювання. Треба було все одно надавати їм цю медичну допомогу. Що зробили лікарні, як вони перепрофілювалися, для того, щоб нам було зрозуміло?
Дивіться, є в системі закладів охорони здоров'я спеціалізовані заклади, які пов'язані з лікуванням пацієнтів на інфекційні захворювання, тобто так звані інфекційні лікарні. Але, звісно, що їх кількість не була достатня в межах всієї держави, і, відповідно, було прийнято рішення додатково залучати медичні можливості для того, щоб розташовувати пацієнтів, які яким необхідна допомога, зокрема інтенсивна терапія, киснева терапія тощо. Тому по багатьом опорним лікарням повідкривали якраз ковідні відділення. Тобто до цього самі заклади охорони здоров'я не були спеціалізовано підготовлені до лікування інфекційних пацієнтів.
Ну і часто так буває, що також везуть цих хворих в неспеціалізовану лікарню, в лікарню, в якій не має бути ковід-хворих. Але потім з цим треба якось справлятися, так? Якось ці інфекційні відділення чи цих окремо хворих відділяти, як спланувати правильно лікарню, щоб розділити ці потоки хворих і створити цей карантин?
Дивіться, є заходи, які можна зробити достатньо швидко. Наприклад, розпланувати маршрут руху пацієнтів з якоїсь території, тобто, наприклад, з якого району, в яку центральну районну лікарню, наприклад, чи обласну лікарню, в яке відділення може потрапити пацієнт з підозрою на ковід. Це достатньо швидко робиться місцевою владою, спеціалістами з охорони здоров'я. А те, що стосується планування, да, це вже більш тривала історія, тому що одна справа, коли у тебе планування з чистого аркуша, тобто коли у тебе нова лікарня, а інша справа, коли у тебе вже готові приміщення, обмеження по архітектурі, по стінам, по колонам, тобто все це, що було вже збудовано в 70-ті, 60-ті, 80-ті роки.
Вже якщо всередині лікарні.
Але які заходи можна все ж таки
Реалізувати.
зреалізувати? Да. В першу чергу важливо, щоб потік пацієнта все ж таки не перетинався з пацієнтами, які потенційно можуть бути не носіями чи захворівшими на ковід. Тобто це робота з маршрутами пацієнта, з маршрутами медичного персоналу. Це окрема увага вестибюлю, зоні сортування пацієнтів, це дуже важливо. Це безпосередньо вже організація ізоляційних кімнат, ізоляторів так званих, з відповідними вимогами до них. Тому що це достатньо специфічне приміщення, яке має низку вимог медико-технологічних, які роблять цю кімнату безпечною як для пацієнта, так і для медичного персоналу, і так і для інших пацієнтів.
Дивіться, от правильно я розумію, значить, виходить, звичайно, якщо ми нову лікарню, то це зовсім інша історія, але якщо в нас вже були лікарні, там були інфекційні відділення, просто і вони окремо були так від інших, для того, щоб не пересікалися з самого початку, правильно?
Так.
Але виходить, що стало дуже багато цих інфекційних хворих, і нові відділення, вони все-таки враховували ці логістичні маршрути і старалися відділити цих хворих. Так не було такого, що всі один на одному, правильно?
Ну, спочатку, в принципі, так і було, але...
Ну, зараз ми вже дійшли до того, що розподілили правильно і розмежували, і спланували цю логістику всередині закладів.
Да.
Ну, принаймні, у всередині самого відділення логістика більш-менш зрозуміла. У межах всього закладу навряд чи, тому що якщо взяти, наприклад, міжнародні рекомендації, наприклад, Американської асоціації архітекторів, які в 2020 році випустили рекомендації якраз по переорганізації, по переплануванню чи сучасні підходи при пандемічних викликах саме до закладів охорони здоров'я. Наприклад, що вони кажуть, що вхід обов'язково має бути з одного боку, вихід пацієнтів з іншого боку, щоб не перетиналися ці потоки пацієнтів. Має бути розширені вестибюльні зони. Зони сортування мають бути набагато збільшені, ніж були до цього, тому що практика показує, що має бути дистанція і має бути резерв для того, щоб, якщо буде наплив пацієнтів інфекційних, щоб їх можливо було тимчасово розмістити для того, щоб провести там перший скринінг і потім визначити, куди його там далі доставляти вже в межах самого закладу. Не треба забувати, що у нас кожним місяцем збільшується потреба у кисню через те, що нові штами ковіду, вони більш вражають, більш агресивні і, відповідно, пацієнти вимагають більше кисню.
Більш агресивні, ви маєте на увазі?
І от, власне, інфекційні заклади і відділення, які є, спочатку неналежним чином прорахували таку потребу, бо потреба збільшується.
Ну, от дійсно, це...
Країна щодня витрачає більше 400 тонн кисню. Ну, тобто,
Ну, одна лікарня десь в районі 7 тонн. Оце по Києву є такі дані, що загалом...
залежить від їх потужності, кількості ліжок, але
Ну, а як його добре? Там є кілька методів, як існує цей кисень, як переобладнують ці лікарні. От я читала, що створюють кисневі траси, що хочуть створити так, щоб лікарні мали свої власні станції кисню. Як це організовується і що зроблено в цьому контексті?
дивіться, це проблематика багаторівнева. Є проблематика на рівні держави, на рівні самого Міністерства охорони здоров'я, ну і, відповідно, вже на місцях. Якщо говорити глобально, у нас недостатня кількість виробників медичного кисню як такого, саме медичного. І тому в цьому році було безпрецедентне рішення з боку Міністерства охорони здоров'я для того, щоб все ж таки розширити коло постачальників і забезпечити ургентну необхідність в кисні, дозволили користуватися технічним киснем, хоча він відрізняється від медичного, там можуть бути домішки, запах і таке інше.
Але як саме вже цей конкретний кисень, який в нас є, хоча б в тій кількості, який є, як його лікарні зберігають і розподіляють між усіма пацієнтами своїми, які цього потребують?
Переважна більшість інженерних мереж, пов'язаних з медичними газами, вона не розвинена і не модернізована. Якщо Зробити такий скринінг по регіонам, в принципі, загальний зліпок зробити звичайної лікарні, вона погано організована в плані медичного газозабезпечення. І навіть ті відділення, які є, вони зроблені місцевими виробниками, точніше, місцевими підрядниками і проєктувальниками по медичним газам. Їх дуже мало, таких фахівців. Це зроблено на коліні. Якщо подивитися стан цих мереж, як вони спаяні, ці труби, як вони там прокладені по стінам і таке інше, то це бажає найкращого. Особливо, якщо ми говоримо про безпосередні місця з'єднання, тобто так звані там розетки і такі місця, де під'єднуються апарати вентиляції легень до цієї мережі. Тобто вони теж слабке місце в цих мережах. Далі залежить від того, як організована технічно-інженерна служба самої лікарні. Якщо у лікарні недостатньо фахівців, то обслуговування таких мереж буде ускладнене і, відповідно, багато будуть проблем. Наприклад, якщо киснева газифікаційна станція, тобто це джерело кисню рідкий кисень, якщо неналежним чином її експлуатувати, то можуть взимку переморожуватися магістралі, тому що і так кисень йде з температурою мінус 186 градусів і намерзає цей лід і таке інше. Тобто багато проблем ще з експлуатацією. Якщо говорити на глобальному рівні державному, держава мала б стимулювати створення нових виробників. Ви кажете там про...
Саме кисню, створення виробників кисню.
Да, його недостатньо. Ці 6-10 виробників, які на всю країну зараз роблять медичний кисень рідкий, їх потужності катастрофічно не вистачає, щоб покрити всю потребу в медичному кисні.
А коли на базі лікарень починають створювати ці станції, вони хіба беруть сировину від виробників, чи це вже все-таки індивідуальна незалежна станція, яка вже далі по цих кисневих трасах розподіляє? Як це працює, які принципи до його облаштування?
Як це працює? Наразі є декілька варіантів медичного газозабезпечення в лікарні. Перше, основне, частіше за все, це так звані судини Діара або кріоциліндри, тобто це бочки, спеціальні ємності, в яких зберігається медичний кисень. Він в рідкому стані, з низькою температурою, але його можна багато зберігати. 1 літр рідкого кисню – це 800 літрів кисню, який потім ще змішується.
Для пацієнта.
В балонах, наприклад, він теж може бути зберігатися, це в стисненому варіанті, але 1 літр в балонному зберіганні – це приблизно 150 літрів, тобто його ємність набагато менше, тобто вигідніше заправитися, щоб з заводу приїхали, заправили ці судини, великі ці бочки, там 3, 5, 6 тонн, в залежності від якої потужності, і цього може вистачати в залежності від об'єму потреб, ну, від декількох тижнів, буває місяць і більше. Ну, зараз Це може бути і декілька днів всього-навсього, і знову треба заправляти. Які ж є виходи з ситуації? Не у всіх є контракти на постачання рідкого кисню. Тому деякі заклади охорони здоров'я вийшли з цієї ситуації, що почали закуповувати. Якщо проаналізувати закупівлі в Прозоро, то деякі лікарні купили великих розмірів кисневі концентратори. Не ті маленькі, які в палатах стоять, бо їх недостатньо. Ну, тобто це непогано, що вони є, вони все одно виконують свою функцію в певному розумінні, але в межах потреб закладу це ставиться така станція, яка виробляє кисень фактично з повітря. Тобто це шляхом видобування кисню з повітря, але в великих обсягах. Тобто це в рази збільшена система, така як в палаті стоїть, але вона в сотні разів потужніша.
А от такі великі системи, наскільки вони є безпечними у використанні, коли вони працюють і в палатах, і десь за межами є цей резервуар? Тобто вони ж потенційно можуть бути вибухонебезпечні? Як з цього виходять, особливо там в старих закладах?
Потенційно вибухонебезпечним є і самі балони, наприклад, з стисненим повітрям. Тому як і киснево-газифікаційні станції, так і балонні рампи, вони знаходяться за межами відділень, за межами лікарні, у окремому приміщенні, від якої йде магістраль, яка вже заходить в лікарню. Тому, якщо говорити про такий підхід, то і станція по виробленню медичного кисню, якщо вона запроєктована інженерами, які мають сертифікати і розуміються на цьому, то вона не є більшим джерелом небезпеки. Більше, напевно, з балонами це складніше, тому що це
Бо балон все-таки стоїть біля конкретного хворого, а ці великі станції, вони ізольовані.
балонна рампа теж має бути окремо винесена, вона окремо за межами відділень, але небезпека в тому, що на кисень в балонах і, наприклад, якісь масляні речовини, вони вибухонебезпечні, і це частіше може тривати саме з балонними рампами проблематика є, ніж киснево-газифікаційними станціями.
Давайте згадаємо тоді хороший приклад, як от нещодавно у Вінниця відкрила нову лікарню, так її збудувала. І цікаво зрозуміти, чи вже врахували ці нові принципи, нові виклики в плануванні цієї лікарні? Що там було зроблено?
Насправді набагато простіше будувати лікарню з нуля, ніж переплановувати, реорганізовувати.
З нуля, ніж перепрофілювати.
Але по світу статистика говорить про те, що більше 75% закладів охорони здоров'я – це заклади, які йдуть під реновацію. Тобто, якщо їх поновлюють, то це все ж таки фізично вже будівлі, які стояли до цього.
І тільки 25%, третина, можливо, можна сказати, це нові заклади охорони здоров'я. Якщо говорити по Вінницю, то там врахований досвід, переважний досвід і напрацювання, які є в світі зараз. Тобто всі сучасні заклади, які є, вони must have вже включати.
А скажіть, що це таке коротенько, щоб було зрозуміло простими словами, які це пункти, які це такі важливі враховані деталі вже в цьому?
Ну, наприклад, вже входить в сучасному закладі має бути обов'язково, наприклад, інформатизація і автоматизація. Тобто це медичні інформаційні системи, це лабораторні інформаційні системи, це диспетчеризація систем вентиляції, це диспетчеризація роботи всіх інженерних мереж, які будуються, в тому числі, або побудовані, в тому числі по медичному газозабезпеченню. Це не просто балонна рампа. Це обов'язково два, а іноді три джерела медичного кисню, починаючи від киснево-газифікаційної станції до балонної рампи або ці кисневі концентратори, але великої потужності. Це увага деталям, увага навігації,
Ну, зручності це для людини, правильно?
це зовсім інша концепція. Загально, якщо взяти світові тенденції в проєктуванні і в будівництві, то це є концепція улюднення, тобто зробити середовище наближено до звичайних умов, тобто щоб людина не відчувала стрес, страх, перебуваючи в лікарні. Тобто це олюднене середовище з медичним сервісом, тобто коли у тебе в палаті є гідні умови перебування, що ти можеш вчитися, якщо ти дитина, або читати, якщо ти дорослий, там навіть щось робити, при тому отримувати медичні послуги і не відчувати себе людиною, яка втратила там надії, перспективи, таке інше. І це стосується всього. Матеріалів. Матеріали більш сучасні, які мають вже певні критерії саме для медичного використання. Тому що чому дорожче будівництво лікарень? Тому що вони використовують матеріали, які...
Ну, коли там не страшні якісь туалети чи страшні стіни, коли тобі просто вже лячно і там неможливо перебувати.
Так. Ну, це вже добре, коли хоча б такий варіант, але мова йде про те, що проникнення в технології матеріалів, воно з кожним роком поглиблюється. І сучасні приватні чи державні заклади охорони здоров'я, якщо будуються з нуля, то вони апріорі вже абсорбують себе, всмоктують багато тенденцій, які вже є. Але ми обмежені, до речі, тими ж самими ДБНами, які не дають повної картини, не розійтися архітекторам, інженерам, бо є великі обмеження.
по енергоефективності, по плануванню тощо.
Ну, але ми вже включаємо інклюзивність, нібито так, що ми повинні бути доступними і все це людиноцентричне, хороше.
Це обов'язково. Це окремо під це є нормативна база, і це вимоги, які зараз обов'язково мають враховуватись при реконструкціях закладів охорони здоров'я. Навіть якщо це відділення якесь, все одно інклюзивність там має бути виконана. Тому туалети мають бути збільшеної площі, з додатковими поручнями і іншими речами, які полегшують доступ до цих приміщень, заїзд, виїзд, якщо це...
Ну, це травматологія не на 10-му поверсі, а десь ближче.
Це так.
Ще хороший приклад є з Мілана, де також спроєктували і вже будують дуже цікавий hospital. І там, зокрема, на даху його розташований такий парк, спеціальні зони, де можна і відпочити, і розслабитися. Можливо, ви детальніше знаєте про цей кейс, і тоді наскільки допомагають от такі і людиноцентричні методи, і саме оця зелень на даху також людині видужати і правильно налаштувати цей медичний процес.
Це дуже слушне питання, і все має впливати на те, щоб людина одужала. Власне, підхід до формування зараз цілющого середовища, він якраз сформується на тому, щоб сформувати контрольований, але дуже, скажімо, приємний для пацієнта, дуже лагідний мікроклімат, умовно кажучи, в прямому переносному розумінні цього слова. І тому, коли ви кажете, що є сади, це практика не тільки Мілану, це дуже поширена практика в Америці, в Австралії і в великих, скажімо, таких потужних країнах, які вкладають кошти в медичну інфраструктуру. Це один з елементів якраз формування цілющого середовища, тому що це не просто лікування, це ще формування психоемоційного стану, тобто це і сади, як ви кажете, і відповідно увага до освітлення, тому що освітлення має вимоги до, наприклад, температури світла. Чим більше температура світла більш близька до сонячного, до теплих,
Теплі приємніші, ніж холодні.
тим воно більш позитивно впливає на розслаблення людини. Для роботи, наприклад, персоналу медичного краще більш холодне світло. Але є вимоги до того, що має бути амбієнтне, тобто підсвітлювання простору, щоб ти бачив обсяги, об'єми. Є певна багато розробок стосовно кольорів, які мають бути використовуватися.
Ну, це дуже цікаво.
Багато вимог до медичних меблів, до медичного обладнання, якщо ми говоримо зараз більше навіть про медичні меблі, яке це медичне меблі? В розрізі інфекційного контролю, наприклад.
А давайте подумаємо, скільки може коштувати це все, так? Бо це дуже добре звучить, ми зрозуміли людиноцентричне і цілюще середовище.
Угу.
Але давайте повернемось до наших реалій. Скільки це може коштувати в Україні і чи задумуються, чи роблять в нас щось в цьому напрямку?
Ну, дивіться, наприклад, стосовно медичних меблів, якщо ми говоримо про зону очікування чи зони, де проводять обстеження, останні 2 роки є рекомендації стосовно того, щоб ці меблі, наприклад, стали більш жорсткими, не було матеріалів, які мають порожнини тощо, щоб вони легко прибиралися, очищувалися засобами дезінфекції. Чи є в Україні виробники, які можуть зробити під такі вимоги меблі?
Ну, є, мабуть, є.
Так, є. Чи це дуже супердорого? Ні.
Ні.
Звісно, що можна використовувати більш якісні матеріали і воно буде здорожчуватись, але не треба економити на медицині.
Далі.
<laughs> Якщо чесно, то всі ці обладнання, меблі, вони багато разів тестуються, і вони, якщо це якісь нормальні виробники, вони проходять багато етапів досліджень і клінічних випробувань. І здається, чому каталка, яку можна зробити з двох шматків заліза і чотири колеса поставити, коштує, ну, набагато дорожче, ніж схожа конструкція там для, наприклад, якоїсь іншої галузі харчової промисловості, наприклад, чи для СТО. Та тому що кожен елемент, він тестується, перевіряється на те, щоб там не розмножились бактерії, чи не буде поранення пацієнта чи медичного персоналу, чи він має достатню вагу, там, форму і таке інше, матеріали, які дозволяють його використовувати саме в закладах охорони здоров'я.
Він був ергономічний і для людей.
Наприклад, якщо це кабінет МРТ, то там дуже суттєві вимоги до того, з чого він має бути зроблений.
Зрозуміло. Все це дуже серйозно. Дивіться, є ще такі заклади, які закинуті, так? Це недобудовані лікарні, зокрема в Києві такі є. І чи можна їх використати якось раціонально? Чи можливо залучити інвесторів для того, щоб вони їх чи добудували, чи перепрофілювали? Щось можна із тими закинутими лікарнями зробити?
У нас поки що є така проблематика, пов'язана з регулюванням і саме юридичним. Для того, щоб зайшов інвестор, має бути прозорий механізм співпраці. Так, у нас є вже певні приклади державно-приватного партнерства, наприклад, там по заготівлі крові, наприклад, тощо. Тобто станції переливання крові фактично там перейшли в приватну власність, але цей завод, наприклад, виготовляє і задовольняє потреби в компонентах крові, чи якесь діагностичне обладнання, там лінійний прискорювач, наприклад, можна використовувати в державно-приватному партнерстві, коли інвестор ставить цей прилад, але на території, в бункер, наприклад, комунального закладу, і отримує можливість надавати послуги, ну і пакетами перекривати цю вартість цих послуг через НСЗУ, через лікарню, отримувати сплату цих послуг тощо.
Зрозуміло.
І да, він є, але глобальна ситуація, вона не дуже врегульована, і інвестор не захищений.
Певний механізм є. Це складно все зробити, виходить. Не зацікавлений.
Да. І переважна більшість інвесторів, які є, це все ж таки локальні українські. У нас поки немає потужних міжнародних організацій, які готові були б навіть з Турції прийти чи з Америки і відкрити свою мережу. Тобто поки що це наші внутрішні інвестори, які вкладають кошти все ж таки в нове будівництво, тому що це більш вигідно, бо ти коли робиш з нуля, це краще і дешевше.
Це краще працює, як ви вже сказали.
Да.
А скажіть, будь ласка, Владислав, чи спроєктували, чи збудували ви хоча б якусь лікарню, відповідно, скільки це часу і грошей потребувало?
В нас декілька є проєктів, які ми реалізували. Це переважно, звісно, це приватні структури. І можу сказати, що вартість будівництва в Україні і з оснащенням медичним обладнанням, вона все ж таки в рази нижча, ніж в західних країнах. Якщо в Америці чи в Канаді це від 9 до 11 тисяч доларів за квадратний метр, то у нас вартість будівництва з оснащенням на один квадратний метр починається від 1200 доларів і, ну, максимально максимум 3000 доларів. Наприклад.
А часу скільки?
Це залежить від того, яка складність проєкту, яка кількість метрів, які є вихідні дані. Тобто це з нуля, чи це якась споруда, яка потребує реконструкції, яка топографія, тобто яка ситуація з ділянкою, бо там можуть бути великі перепади, і це теж достатньо велика робота. Багато залежить від того, які вимоги ставить інвестор до бюджету і до матеріалів, і до технологій, які мають бути використані, тому що різниця виконання може бути в рази, інколи в десятки разів відрізнятися від того, як поставити завдання. Умовно кажучи, можна покласти лінолеум звичайний, а можна покласти правильний медичний лінолеум якраз для закладів охорони здоров'я.
А давайте ще тоді от на завершення, коли дійсно вже українська держава, не лише приватники, про яких ви розповідаєте, але сама держава буде готова будувати ці сучасні заклади, які будуть враховувати виклики.
Угу. Цей процес неодмінно почнеться, і він вже потихеньку йде. Якщо проаналізувати зараз ті реконструкції, які замовляють комунальні заклади охорони здоров'я або державні, в принципі, підприємства, то все одно ці реконструкції, вони вже покращують стан справ. І якщо ми зараз працюємо через механізм компенсації послуг через пакети, які компенсує Національне НСЗУ, Національна служба здоров'я України, то відповідно виникає конкуренція серед закладів охорони здоров'я як приватних, так і державних.
Угу.
І відповідно зараз конкуренція буде обов'язкова.
Певний прогрес є, як ви кажете.
Тобто це просто на це потрібно багато часу, на мінімум 10 чи 15 років для того, щоб
Ще 15 років для того, щоб в нас з'явилися лікарні. Дуже неоптимістично. Дякую вам, Владислав, за цю розмову. Нагадаю, з нами був Владислав Смірнов, засновник ГО «Медичний конструктор». Ви дивилися «Київ прийдешній». Цей та інші випуски можна знайти на нашому YouTube-каналі, тож підписуйтеся і дивіться в зручний для вас час. І як ми бачимо, будь-яке планування чи перепланування – це завжди здоровий глузд, тож бережіть себе і побачимося наступного тижня.